Ви слухаєте переказ манхви «Твоя вічна брехня». Розділ 16. Правда. Початок глави розповідає про минуле, тому діалоги будуть починатися у звичайному форматі. Емілі розповідала, що лікарі завжди повинні бути обережними, коли надають ліки. Всі народжені з різними тілами, і для деяких звичайні трави можуть бути отруйними. Лікар завжди повинен питати обережно. Якщо є якась їжа, через яку вони не можуть їсти або хворіли після вживання неї. Коли в Роузен піднялась температура, Емілі неодмінно запитала: «Роузен, ти повинна мені розповісти все, що знаєш. Ця інформація, яка мені потрібна для правильного створення ліків». Роузен наполягала, що Емілі не потрібно ні про що турбуватись. Дівчина не знала, про що говорить Емілі, але, мабуть, це було унікальне хронічне захворювання, зване як алергією, якими страждають як багаті, так і бідні. Роузен ніколи в житті не стикалася з чим-небудь таким. Вона все добре їла. І вона заплатила дуже високу ціну за ігнорування слів компетентного лікаря. Дивно, але були деякі продукти, які вона не повинна була їсти. Із-за соку маєрії, змішаного з наркотиком, її дихальні шляхи роздулися, і вона мало не задихнулася. Після цього дівчина перестала приймати ліки і страждала на лихоманку, яка тривала 10 днів. Тепер ти розумієш, так? Ти мало не вмерла. Мені потрібно бути обережною, коли готую ліки. В одну мить вона могла стати отрутою. Подумай ще раз, Роузен. Згадай, чи є щось незвичайне, що ти їла до того, як це сталося? У притулку директор часто їв фіолетові фрукти з банки. Я відчувала свербіння щоразу, коли наближалася до них. Ніколи не їж їх з цього моменту. Ти справді можеш померти. А як називається фрукт? Ягоди Маєрії. Емілі повідомила назву фрукта, щоб дівчина могла ретельно уникати її. Але у Роузен виникла інша думка, коли вона почула їхню назву. Хіба удушення – це неприємна смерть? Коли життя було нестерпно болючим, Роузен іноді думала про фіолетовий фрукт. Брудна, ти не була незайманою з того часу, як я тебе купив, вірно? Я бачив тебе з синім м'ясником, Томом. Ти робила це з ним таємно, чи не так? Тобі так сподобалось, ти її стогнала? Принаймні це було краще, ніж бути побитою до смерті Гіллі. Той факт, що вона могла вибрати зручнішу смерть, парадоксально. Але це завжди заспокоювало її серце та дозволяло їй продовжувати. Якби довелось померти, вона сама обрала б свій шлях. Але цього разу дівчина не збиралась вбивати себе. Вона не збиралась вмирати. Ні, якби їй взагалі треба було померти, вона б не страждала. Коли ти вмираєш, все кінчено. Коли Роузен знову розплющила очі, був вечір. Безумовно, так і було, враховуючи, що почервоніння проміння просочувалось крізь палубу над її головою. Один день, два. Роузен не змогла зрозуміти, скільки часу минуло. Вона лежала на пухнастому ліжку. Коли її свідомість кликала, почуття також повільно повернулися. Тіло свербіло, а шлунок болів, ніби кишківник вивернули на виворіт.
Руки були прикуті до наручниками до спинки ліжка, але вона не заперечувала. Її не посадили назад до в'язниці. Це був приз, що стоїть на біль. Розен дивилась на своє тіло. На дівчині була чиста та легка сорочка, яку вона ніколи раніше не могла дозволити собі носити. Мабуть, це зробили добрі покоївки, переодягнувши її у чистий домашній одяг. Було шкода, що їм доводилось торкатися крові та блювоти. Змусивши своє дерев'яне тіло піднятися, дівчина почула голос. Міс Уокер. Сер Ревіл? На жаль, біля її ліжка сидів капітан, а не член екіпажу. Він заспокоїв її усмішкою. Сиве волосся відривало золотом промені. Знаєш, скільки часу залишилось до того, як ми прибудемо на острів Монте? А? Хіба ти не хочеш знати, скільки часу лишилось? Я не розумію, що ви маєте на увазі. Роузен дала дурну відповідь. Насправді було важко зрозуміти, все це сон чи реальність. Її почуття ще не повністю відновилися, і вона знала, що перебувала у затяжному сні. Алекс сів на край ліжка. Ми прибудемо на острів через 3 дні. Продовжуємо рухатись на захід, хоча вітер дме у протилежному напрямку. З моменту винаходу парового двигуна ми змогли легко поборотись з вітром. Молоді люди дивовижні. Ми подолали гравітацію і злетіли в небо ще за мого життя. Все виглядало так круто, що я хотів кинути флот і приєднатися до ескадрилі. Але це було не так просто, як я думав. Голос Алекса був солодким. Роуза не думала, що він охороняв її ліжко, щоб особисто повідомити, скільки їй лишилось. Дівчина тупо запитала. Це кімната капітана? Ні, вона належить Іану. Коли дівчина прийшла до тями і озирнулась, вона впевнена. Це ліжко Іана. Вона помітила це, коли її привели на допит. Роуза не одразу зрозуміла це через зміну перспективи. Іана не було в каюті. Коли вона згадала, як Алекс та Іан сперечались, вона зробила паузу. Іан виявився більш недружнім і принциповим, ніж вона собі уявляла. Мало ймовірно, що він добровільно залишив би капітана та її наодинці. Я думаю, цього разу ви перемогли. Він упертий. Я сильний. Тепер, коли я став старшим, у мене закінчується терпіння. Тому я вдаю, що програю йому. Тоді де сер Конор? Він вийшов покурити на деякий час. Я просто радий, що можу трохи поговорити з міс Уокер. З міркування здоров'я та безпеки вона чула, що пілотам не можна курити. І все ж, якщо подумати, Іан курив, навіть коли вона переодягалась на вечерю. Дівчина подивилась на нього з дивним виразом обличчя. Алекс відповів з усмішкою. Війна закінчилась, вірно? Але Іан все ще пілот. Літаки літають, не тільки під час війни, вірно? І він збирається звільнитися.
На мить вона була шокована. Але в глибині душі Роузен завжди думала, що це можливо. Іану Конору не треба було залишатись активним пілотом. Бути пілотом було привабливо, але небезпечно, і він заслужив на всі почесті, яких міг досягти на війні. Вихід з лінії фронту, навчання кадетів та керівництво операціями принесуть Іану стабільніше життя, і він на це заслужив. Проте дивне почуття втрати наповнило їй кусочок грудей. Це було не тому, що вона мала почуття до Іана. Усі в країні відчували теж. Він дуже турбувався про міс Уокер. Це не заспокоєння, на жаль. Він ненавидить відступати від принципів. Іан, мабуть, думає, що надав мені непотрібну послугу і завдав неприємностей. Це правда, що він більш прямолінійний, ніж його публічний імідж, але він не такий холоднокровний, як ти думаєш. Дивно, що ви все це відчуваєте до мене симпатію. Він важлива людина, яка потребує поваги. Алекс усміхнувся і знов спитав. Тобі подобається Іан? Звичайно. Чи є хтось, хто його ненавидить? Алекс посміхнувся до її слів. Без попередження він почав ритися у столі Іана. Дерев'яний ящик видавав скрипучий звук. Алекс насупився. Він такий дивний. Рідко буває, щоб люди організовували місця, які інші не бачать. Він солдат. Я зазвичай прибираюсь під час переклички. Якщо ти одного разу побуваєш у армії в гуртожитку, ти не зможеш сказати це так само природно. О, він все ще тут. Я подарував це Іану як подарунок. Начебто, коли йому було 12. Я вирушив у подорож на Канарські острови та купив йому це. У руці чоловіка було щось блискуче і зелене. Він простяг Роузен. Воно було схоже на маленького пухнастого звірка чи пташине гніздо, зроблене з куща. Це мох, що світиться, який росте у воді. Його термін служби складає 20 років. Він навіть може світитись досить яскраво, щоб читати, але колір настільки гарний, що ідеально підходить для нічника. О, це телескоп і карта, які я також подарував йому в подарунок. Дивно, але майже нічого не викидає. Листи фанатів, які він отримував під час війни, складено його особняку. Алекс показав їй безліч інших загадкових речей. Усі вони були для неї новинкою. Тільки но чоловік закінчив, він підійшов до неї і сів, відкривши стару морську карту. Своїми зморшкуватими руками він вказав, де вони знаходяться, і пояснив плавання, ніби навчав дитину. Роузен міцно стиснула мох і глянула на Алекса. Вона була неосвіченою в соціальному плані, оскільки дуже рано вийшла заміж і більшу частину провела свого життя у в'язниці. Дівчина недобре розуміла значення чи аналогію слів. Означало, що розмовляти із звичайними людьми було боляче.
Але вона ніколи не втрачала жодної речі. Інформації, яку люди навмисно пролили. Роузен прислухалась до напряму вітру, температури та погоди. Навіть якщо вона не розуміла цих термінів, які він говорив, вона вловила їхню відстань і траєкторію руху до острова. Чоловік говорив без особливого побоювання, бо не знав її, і думав, що дівчина не зможе втекти, навіть якби це все знала. І насправді Алекс не помилився. Вона не зрозуміла і половини його простого пояснення. З її боку було божевіллям стрибати в море з грубими знаннями та обладнанням. Чи могла вона благополучно доплисти до материка тільки тому, що неясно зрозуміла місце знаходження корабля і напряму вітру? Наскільки це було? Мине зовсім небагато часу, і вона помре від зневоднення або стане їжею для акул. Але, принаймні, тепер вона знала, що коли отримає човен, їй треба буде плити на схід. Люди запитували, як їй вдалося двічі втекти з в'язниці. Відповідь була простішою, ніж вони думали. Дівчина змогла досягти успіху, бо була безрозсудною. Коли всі думали, що це безнадійно, вона робила крок. Покладалася на пліт у штормовому морі чи спускатися з високої скелі без парашута. Іан Конор думає, що я ніколи не зможу перетнути це море. Так навіть краще. Тому що ця віра засліпила б його. Дівчина не знала, як довго триматиме її вдача, але вона не збирається зупинятися. Я думаю, ви знаєте сера Конора, коли він був молодий. Він був старшим у Генрі в військовій академії. Вступив до військової академії у віці 10 років, і з того часу я спостерігаю за ним. Ви, мабуть, двоє були близькими. Ні, Генрі ненавидив його. Хлопець був безпосереднім старшим, і коли ми спостерігали за тренуванням, він сказав, що Іан демон, через те, що він був жорстоким і непохитним. Алекс зробив паузу. Насправді, навіть без Генрі, я знав його. Іан був помітним хлопчиком у військовій академії. Роузен кивнула, згадавши гарну зовнішність Іана та його блискучі досягнення. Навіть коли він стояв нерухомо, був помітний, тож кумедно дізнатися про його дитинство. Що ти думаєш? Хотіла б я, щоб у мене був такий син, як він. У Іоанна немає батьків. Тяжка відповідь повернулася у формі випадкового бурмотіння. О, вона дізналася про цей факт, який не хотіла знати. Настала хвилина мовчання. Незабаром Алекс заговорив у незвичайній манері. Він втратив обох батьків через епідемію, коли був зовсім маленький, переїхавши з будинку одного родича в будинок іншого задля спадщини. Він вступив до військової академії, як тільки зміг. Хлопець, мабуть, був лютий від жорстокого походження. Держава управляє майном курсантів, доки вони не досягнуть повноліття. Це був кращий метод. Через те, що йому дуже рано довелось стати дорослим, він рідко розкриває свої почуття і ніколи не буває чесним. Щодо мене, мені шкода дитину, яку змусили подорослішати. Якщо він образив тебе, будь ласка, зрозумій.
Чоловік виправдовував особистість Іоанна, тоді як Роузен мовчки розмірковувала над словами Алекса. Вона не знала, чому люди з Ревіл так прагнуть захистити Іоанна Коннора в її очах. Звичайно, він не був такою доброю людиною, якою вона собі уявляла. Швидше за все, тупий, що легше вимовляв втішні широкомовні повідомлення протягом усієї війни. То чому вона розчарувалась в ньому? Дівчина була довічно ув'язненою, а він був блискучим героєм. Не мало значення, що вона думала. Я не ненавиджу сера Коннора. Я багато разів слухала його передачі. Ви можете не повірити, але це для мене... Але він мені все ще подобається. Скоріше у цьому проблема. Я маю на увазі, я до цього не звикла. Він солодко шепоче, що захистить мене, але потім розмовляє зі мною так підло перед іншими. Дівчина оголила зуби і пустотливо засміялась. Алекс довго дивився на неї, перш ніж міцно схопити за руку. Не намагайся покінчити зі своїм життям. Будь ласка. Тільки тоді вона зрозуміла причину, через яку Алекс залишався біля її ліжка, безглуздо плакаючи. Чоловік думав, що вона намагалась накласти на себе руки. Алексу, мабуть, теж довелось нелегко. Можливо, це пов'язано з міфом про те, що якщо хтось чинить самогубство на кораблі, це вважається нещастям, або якщо ув'язнена, яка врятувала вашу онучку, померла після того, як з'їла їжу з вами. Це було погано виглядало з точки зору моралі, або просто тому, що він не хотів заважати місії Іоанна Коннора. Попри все, чоловік сидів тут, м'яко попереджаючи не чинити так більше. Ах, я знаю, чому виникло таке непорозуміння, але насправді все не так. Просто збіг. Коли я була дитиною, бачила, як хтось їв зацукровані фрукти. З того часу я просто хотіла б спробувати хоча б раз. Коли стала зрозумілою причиною його теплого ставлення, дівчині стало легше відповідати. Це була доброта без причини, а не ворожість, яка змушувала почувати себе незатишно. Але дівчина отримала не зовсім несподівану відповідь. У мене була дочка. У вас багато спільного, тому я продовжу думати про неї. Малятка була нашою першою дитиною після 15 років шлюбу. І я придбав її пізно та втратив зарано. Мати Лейли, старша сестра Генрі та дочка Алекса. Роузен уявляла собі жінку, імені якої вона не знала. Чи була вона ж такою, як і я? Ні, такого не може бути. Це було б образою для неї. Леді з родини Ревіл, у якої було блискуче світле волосся, схоже на сонце. Як може батько, який втратив свою дочку, бути настільки холодним? Після того, як він втратив дочку, його серце розбилось, побачивши він молоду жінку її віку. З усіх сил намагаючись знайти подібність, розуміючи, що його дочка більше не від цього світу, він, мабуть, знову засумував.
Сльози затьмарюють свій зір. Дивлячись на волосся ув'язненої, тьмяне, як пшениця, він подумав про блискуче світле волосся своєї доньки. Мені було боляче, коли вона пішла з цього світу. Я хотів, щоб жінка жила з нами до кінця мого життя, але діти ростуть, і навіть батьки не можуть це зупинити. Моя донька мала чоловіка, якого вона любила.